Вітаємо інформаційний випуск новин на К Т М і сьогодні розкажемо. Кременчуцький аматорський театр з незвичайною виставою відвідав Олександрію. Тренування у парку в рамках проєкту «Прокинься» тривають і за зимової погоди. Автотроща в районі Око, без постраждалих. В Олександрійському театрі пройшов показ дитячої вистави за мотивами індонезійської народної казки «Буслів дарунок». Підготували прем'єру діти та молодь з інвалідністю аматорського театру міста Кременчука. Бачили незвичайну постановку наші кореспонденти.
В Олександрійському театрі особливий прийом. До закладу культури завітала театральна група аматорського театру з Кременчука. Серед акторів – діти та молодь з інвалідністю.
Цей проект, він не тільки мистецький, він ще і соціальний, оскільки сюди долучені діти з особливими потребами. І ми хочемо запросити, ми запросили дітей наших школярів, щоб вони побачили і мистецтво, і те, як треба підтримувати, і що можуть діти з особливими потребами. Тому ми раді приймати наших друзів, наших сусідів, Кременчук – це наші сусіди, для того, щоб і підтримати їх, і насолодитися тим мистецтвом, яке вони нам сьогодні покажуть.
Глядачам презентували лялькову виставу за мотивами народної індонезійської казки «Буслів дарунок». В репертуарі акторів також є литовська казка «Три сестри» та дві українські народні казки «Рукавичка» та «Хоробрий заєць». Перш за все для дітей це арт-терапія, говорить керівник центру інклюзії міста Кременчук.
Актори цього театру – це діти з різними формами аутизму, Д Ц П, синдромом Дауна. Е, є важкі, складні діти в цьому плані. І робота з ними створює, е, с-, складається з роботи, як то кажуть, класної, то де вони в класі займаються, е, скоромовками, різними там прийомами, е, театральними, с-, е, м, опрацьовують роботу з ляльками. І друга частина – це вже на сцені. І ми, е, з цими дітьми працюємо вже більше року. Це реабілітація, це арт-терапія. І, е, для когось це художня самодіяльність, а для когось це, е, арт-терапія. І головне, вони розпочинають говорити. Навіть ті діти, які погано розмовляли, починають говорити. Бо мозок, е, дитини обманює сам себе. Він сприймає, що це говорить не він, а лялька. Е, у нас професійні ляльки. Якщо ми починали з пальчикових, потім на литовській, литовську виставу нам в місті побратимі, в Алітусі, е, Е, Бутафорський цех театру зробив ляльки литовські, такі традиційні. Так? Е, то зараз ми працюємо з ляльками, які нам зробили з нашим проханням ем, Полтавський академічний обласний театр ляльок. Е, і зараз ми вже готуємо ляльки для французького театру.
Одразу дві ролі у виставі грає учасниця театру Нара Симонян.
Мені дуже подобається ця вистава, дуже подобається дізнаватися про різні традиції різних країн, різно, різних народів. І коли ти за сценою, тобі так це, ну, збудоражить, так тобі подобається оцю ляльку тримати. І дуже я рада допомагати діткам, а, так як я волонтер сама. І коли я бачу, як дітки е, працюють з цією лялькою, вони дуже захоплені і вони себе справді вважають актором.
У виставі задіяно близько п'ятнадцяти дітей, але фактично у театральній трупі їх більше двадцяти.
Я граю хлопця на ляльковому театрі. Я співаю мишу, лови її, хапайте її за хвоста. Співав, що будемо з нею робити. Давай кинемо мишку кіцьки. Дякую, що ми прийшли на нашу виставу «Буслів дарунок». Я Вадим Фуртик.
Музику до індонезійської вистави створив член Національної спілки композиторів України.
Перш за все, ми працювали з режисером, який придивив, показав сценарій, і вже коли ми продивляли сценарій, виникала музика, я бачив образи. Потім, як ви розумієте, що це індонезійська казка, то тому прийшлось погрузитись за, зануритись в музику Індонезії, трохи вивчити, трохи познайомитися з ладами цієї музики. І потім вже музика почала звучати, я почав її записувати.
Театр ляльок лікує, говорить мама одного з акторів. Діти спілкуються між собою, цікавляться справами один одного, перебувають серед друзів.
У мене хлопчик. Вони в нас дітки приймають, всі актори, мають вади здоров'я. У мого дитини також є захворювання, в нього Д Ц П. О, але йому дуже подобається займатися в нашому театрі ляльковому. Вони дуже велике задоволення отримують від спілкування. Вони допомагають один одному, підтримують дітки один одного, навіть в акторській діяльності. Вони навіть поправляють один одному. Одно, один одного кажуть, там, ну, ти вище тримай ляльку, ти там міцніше тримай.
М, Також е, вони спілкуються, вони дружать разом. Якщо вдруг хтось там е, чи захворів, чи що, вони хвилюються. От не було на сьогодні на репетиції театру, тому що захворів. Коли приходять після цього на репетицію дітки, вони так само радіють, що вони вже зустрілися з друзями.
Незважаючи на зиму, у парку Шевченка продовжуються безкоштовні силові, кардіо, інтерактивні та розслабляючі тренування для олександрійців різного віку. Щосуботи з сьомої до восьмої години професійні тренери чекають на тих, кому не байдуже на свій фізичний та емоційний стан у рамках благодійного проєкту «Прокинься». Заняття розраховані на всіх, незалежно від рівня фізичної підготовки. Подробиці дивіться далі.
Що може бути кращим, аніж розпочати свій вихідний активно? Вже понад рік в Олександрії існує всеукраїнський проєкт «Прокинься», в рамках якого щосуботи у парку Шевченка тривають ранкові безкоштовні тренування.
Проєкт існує вже офіційно, ми, так би мовити, більше року. Це офіційно, неофіційно, це вже до трьох років, тому що раніше це були інші дні. І в цілому розвиваємось. Взимку, звичайно, попит менший, тому що розуміємо погодні умови. І, якщо чесно кажучи, коли о сьомій приходиш і ще темно, то не досить багато бажаючих, які добровільно таке підписуються. Але тим не менш, кількість залишається, стабільні, стабільні люди, які починали, відкривали з нами цей проєкт, вони по сьогоднішній день продовжують. І вікова категорія там від, напевно, дванадцяти до сімдесяти п'яти плюс, які активно ходять і в таку пору року ходять.
Мета проєкту – залучити людей до здорового способу життя та зробити спорт доступним для кожного. Програма тренувань включає розтяжку, кардіо та загальнозміцнюючі вправи.
Коли літня пора, можемо долучити інвентар, можемо долучити килимочки, і це все більш широко, цікавіше зробити. Взимку, звичайно, зміщується акцент на кардіотренування, на те, щоб, відповідно, не змерзнути, відбувається і чаювання. В незалежності від пори року чаювання є завжди після тренування, це вже така традиція, але акценти самого тренування, підходи, відповідно, вони варіюються, тому що погодні умови вносять корективи, і зараз це більш акцентована робота, відповідно, без килимочків, більш активно, продуктивно, спілкуємось, гуртуємось.
Влітку заняття проходили у парку навпроти сцени. Зараз локація трохи змістилася. Це територія на спортмайданчику для воркауту.
Там навіть не всі хлопці їх можуть подолати, тренажери, там є своя специфіка. Ми залучаємо більш цей воркаут-майданчик, де є турніки, де є перекладини різні, м'ячики там ідуть. І відповідно на ньому можна вже попрацювати, там більш активніше, простіше тренажери, де можна зробити підходи відповідно тим, хто не займається професійно спортом. Тому що, розуміємо, тут не йде мова про якісь супернавантаження, про професійні підходи. Все робиться з розумом, так, щоб можна було достосуватись до кожного, а відповідно інтенсивність, темп і кількість повторів, вона таким чином дається, що кожен може під себе її зробити більш складніше або більш простіше. Тому завжди є варіанти, як я кажу, Ми не можемо підходити до людини, не знаючи її повного, так би мовити, спектру здоров'я, тому що це не професійне тренування в залі, відповідно, тут йде мова про здоров'я.
Нічого особливого для годинного тренування не потрібно. Зручний одяг, гарячий чай та, головне, бадьорий настрій.
Ну, найголовніше з собою мати – це гарний настрій. Тому що я неодноразово повторюю, в суботу о сьомій ранку погані люди до нас не приходять, тим паче добровільно. Тому там зібрані виключно ті, хто на позитиві, хто вмотивований, хто може поділитися. На сьогоднішній день це дуже важливо цією щирістю з іншими, якоюсь некорисністю, тому що реально проєкт об'єднав. Там зараз категорія у нас більше дівчата, жінки, да, хлопці особливо не долучаються, тому що думають, що це не пацаняча тема, але це зовсім не так, тому що такі міста як Київ, Лос-Анджелес, там Нью-Йорк включені багато на локаціях і хлопців, і мужиків, і всі ці об'єднуються між собою, і відповідно там вже зовсім інші йдуть навантаження, можна змінити. У нас це зараз така жіноча тусовка, але вона класна, вітають іменинників, там хто слідкує відповідно за моєю сторінкою, можна побачити це в соцмережах, тому що досить активно ведеться Телеграм, де учасники між собою комунікують, і на сьогоднішній день дуже важливо знайти по різним інтересам, тому що друзі бувають абсолютно різні. І от один із таких напрямків – це, власне, друзі, ці прокинься проекту, де люди об'єднані між собою, і особливо дуже приємно спостерігати, коли категорія золотої молоді, це, так би мовити, там сімдесят плюс, вони прям, ну, дуже кайфують. Для них це якесь третє дихання, і ти дивишся на цей запал в очах, на цю віддачу, на те, як вони приходять, як вони готуються, вони там вдома якісь печеньки випікають, бо знають, що буде чаювання в кінці. Вони, ну, дуже відповідально до цього підходять, і це надихає мене в першу чергу.
Організатори закликають усіх охочих приєднуватись до дружньої команди, прокидатися та починати свій день активно.
В Олександрії ввечері сьомого лютого трапилася Д Т П за участі одразу чотирьох автомобілів. Автотроща сталася у районі Око поблизу перехрестя. На місці працювали правоохоронці та лікарі швидкої. Деталі розкажемо в сюжеті.
В Олександрії в районі Око ввечері п'ятниці трапилася Д Т П за участі чотирьох авто. Одне з них при зіткненні перевернулося на бік. Деталі автотрощі прокоментували правоохоронці.
сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року близько сімнадцятої години тридцять хвилин тридцятишестирічний водій транспортного засобу марки Volkswagen Touareg, рухаючись по другорядній дорозі на перехресті вулиць Гетьмана Мазепи та Козацький шлях в місті Олександрія, не надав перевагу в русі автомобілю марки Audi а шість, який рухався по головній дорозі, унаслідок чого сталося зіткнення вказаних автомобілей. У подальшому, після зіткнення, автомобіль марки Volkswagen Touareg зіткнувся з іншими транспортними засобами марки Hyundai та Renault.
На місце аварії виїжджала швидка, проте, як повідомили медичні працівники, всі учасники Д Т П від огляду та подальшої госпіталізації відмовились.
Внаслідок Д Т П автомобілі отримали механічні пошкодження, ніхто з громадян серйозно не травмувався. Відносно одного з водіїв складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Якщо вину цього водія буде доведено, то на нього чекає штраф в розмірі двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Бережіть себе, будьте обачними та підтримуйте донатами захисників через надійних волонтерів. До побачення.